Думаю, більшість грають або чули про гру Escape from Tarkov. Але окрім цього, велика кількість людей вважають, що ця гра нормальна і тому подібне. Але це гра від російського розробника, і сьогодні ми поговоримо про цю гру. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Як знає увесь світ, Русня розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. І саме після цього Русня спіймала гарного такого ляща у вигляді санкцій. І справа у тому, що велика кількість руснявих компаній просто взяли і переїхали. Але це не має затьмарити ваше бачення усієї цієї ситуації. Незважаючи на те, що деякі компанії типу переїхали, велика кількість штабів залишається на території Росії, а це в свою чергу означає, що вони платять налоги і тому подібне. А це вже в свою чергу фінансування лайнової руснявої армії. І так, справді, із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну санкції проти агресора торкнулися і сфери відеоігор. Найбільші видавці ігор Ubisoft, EA Games, Rockstar і не тільки обмежили продаж своїх продуктів для русні та білорусів. І зараз ми поговоримо про русняву гру під назвою Escape from Tarkov від руснявої компанії під назвою Battlestate Games. Для тих, хто не чув про цей руснявий висер, то Escape from Tarkov – це мультиплеєрний шутер від першої особи від російської компанії Battlestate Games. І в першу чергу хотілося б розповісти, наскільки це кусок лайна, і саме головне навести аргументи, чому саме Escape from Tarkov – це шматок лайна. Розпочати хотілося б, напевно, з того, що офіційно повноцінного релізу гри ще не було. Вона на етапі бета-тесту, але фактично з 2017 року гру Escape from Tarkov можна купити та повноцінно грати. І веду я до того, що розробники цієї гри, як звичайно, продають свій продукт не готовим і беруть за це full price. Так, здавалось би, це звичайний досвід для великої кількості компаній, але з 2017 року, Карл. Також з цікавого, про всесвіт гри вже виходили книжки та навіть починали знімати лайно серіал. І якщо ми вже заговорили про всесвіт гри, хотілося би розповісти, чому ж Escape from Tarkov навіть з лорної частини виглядає як пропагандуючий шматок лайна. Самі ж події гри відбуваються в одноіменному вигаданому місті і, само собою, в недалекому майбутньому. Що стосовно сюжету гри, то тут нас зустрічає чиста пропаганда. Якщо коротко кажучи, то в Тарков вторглися западні сили, і місто Тарков повністю ізольовано від іншого світу завдяки ООН, а також руснявій армії. І причиною усьому стала політична криза, яку, до речі, створив хто? Так, усе правильно. Загнивающий Запад во всем виноват. Ну а якщо більш конкретно, то західною компанією під назвою Terra Group.
Ну, думаю, ви зрозуміли, в чому тут пропаганда і тому інше. Але фішка у тому, що у цієї гри є дуже велика проблема. Вона популярна на території Європи та на території США. У 2020 році розробники повідомляли, що одночасно в Тарков грали до 200 тисяч людей. Також, окрім цього, про популярність гри свідчить і кількість стрімерів на Твічі, і в середньому цих стрімерів 13,5 тисяч на день, і ком'юніті гри на Reddit майже 800 тисяч учасників. До речі, цікавинка, 60% стрімів гри англомовні. І, на жаль, це по-справжньому доводить, що гра Escape from Tarkov є популярною на заході. Окрім цього, є досить цікавий факт: гра повністю не залежить від Steam, Epic Games і тому подібного. Гру Escape from Tarkov можна купити лише на офіційному сайті гри. А також, здавалось би, головний офіс компанії Battlestate Games зараз базується в Лондоні, але частина команди сидить до цих пір в Санкт-Петербурзі. Окрім цього, після повномасштабного вторгнення Русні в Україну, команда Battlestate Games ніяк не коментувала ці події. Виконуючий директор компанії Микита Буянов взагалі зник із соціальних мереж і повернувся лише 27 березня, заявивши, що він займався реорганізацією. Розробники в цілому не відповідають на запитання гравців у соцмережах про війну. Лише одного разу співробітник Battlestate Games Дамір Габасов відповів в Інстаграм, що все буде добре. На форумі Escape from Tarkov модератори швидко видаляють усі згадки про війну в Україні. Те ж саме, до речі, відбувається і на сабредіті гри. І, до речі, сам Микита Буянов має досить сумнівне оточення, яке використовує символи Z, V і тому подібне. І це, звісно ж, для того, щоб підтримати русняві дії. І, до речі, страйкболісти із 17 Team, це, до речі, добрі знайомі Микити Буянова, поїхали воювати проти України. І судячи з усього того, що я тільки що розповів вам, компанія Battlestate Games хоче всидіти на обох стулях. Типу, вони ніяк не реагують на війну в Україні, саме через це мають великий прибуток, з якого, до речі, й платять налоги на русняву армію. І саме тому я не рекомендую вам грати в цей шматок лайна, тим більше, коли є безкоштовні аналоги, наприклад, Badlanders або Lost Light. Так, звісно ж, я розумію, що ці ігри це є порти з мобілок на ПК, і через це візуал та деякі механіки будуть ну зовсім уж топорні, але ці ігри безкоштовні, і що саме головне, вони не є руснявими, а також, що не менш важливо, потягнуть на калькуляторі. Ну що ж, ось таке відео у мене вийшло. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково вліпіть вподобайку. Ну що ж, грайте, не заляпайтесь, ну а ми зустрінемось в новому відео.